Продовжуємо випуск. Вибухівка, наркотики, нелегальний алкоголь. Про ці та інші події в Запоріжжі і області. Далі коротко. З початку війни запорізькі поліцейські вибухотехніки знешкодили понад півтори тисячі боєприпасів. З них майже тисяча двісті одиниць належали до категорії надзвичайно небезпечних. Крім того, з незаконного обігу вилучено понад тринадцять кілограмів вибухових речовин. Не сидять без діла і патрульні поліцейські, які виявляють у громадян речовини, заборонені до обігу. В Олександрівському районі Запоріжжя правоохоронці помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши поліцейських, різко змінив напрямок руху. Зупинивши його, інспектори виявили пластикову колбу з наркотичною речовиною. Згодом неподалік увагу патрульних привернув сорокап'ятирічний чоловік. Під час перевірки в нього виявили зіп-пакет з наркотиками. Також зіп-пакет зі схожою речовиною поліцейські знайшли у двадцятидев'ятирічного місцевого жителя в Дніпровському районі. Потім у Комунарському та Хортицькому районах патрульні зупинили двох громадян, в кожного з них був із собою шприц із наркотиками. На стаціонарному посту патрульні зупинили автомобіль ЗАЗ під керуванням шістдесятитрирічного водія. Під час поверхневої перевірки автомобіля інспектори виявили коробку із сорока п'ятьма блоками тютюнових виробів без акцизних марок. Чоловік пояснив, що придбав продукцію для продажу, його затримали. Рятувальники теж оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, ліквідували пожежу на вулиці Стефановій Шевченківського району Запоріжжя. Там зайнялися дерев'яні конструкції покрівлі триповерхової будівлі на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння, постраждалих немає.